Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Перший гість нашого ефіру. Вітаємо, пане Михайло.
Добрий вечір, дякую, що знайшли час приєднатися.
Вітаю. Вітаю.
А,
Добрий, добрий вечір.
перша тема, мабуть, очевидно, що зараз всім обговорюється. У нас не просто погіршили стосунки з нашим стратегічним партнером, накалилися Польщею, а вже ми маємо двох загиблих, двоє українців замерзли в черги. Ми бачимо вже статистику, яку нам дають, що чотириста мільйонів євро Україна втратила за цю всю історію. І проблема в тому, що ми не бачимо, щоб ситуація покращувалась. Розкажіть, будь ласка, а з точки зору влади, чи бачите ви, з ким вести цей діалог і як швидко можна розв'язати оцю історію, яка, здавалося, як знаєте, дрібне непорозуміння, переросла в таку велику міжнародну проблему?
Це дуже добре, що ми розуміємо, що це за проблема. Це перше. Ну, що вона велика, і це не просто якісь там окремі елементи, це все-таки партія, яка ультраправа польська партія Конфедерація, яка, безумовно, має своє бачення того, що таке Польща, що таке Україна, що таке Росія і так далі. І вони на цьому хайпі заробляють свої дивіденди відповідні, користуючись тим моментом, який сьогодні є в Польщі, в політичній, скажімо так, складовій польської польської сутності. Ну, тобто, про що я говорю? Ми бачили достатньо таку складну виборчу кампанію, де з одного боку була правляча коаліція, і з іншого боку опозиція. І сьогодні правляча коаліція, скажімо так, доживає вже останні дні своєї роботи в якості уряду польського. Це закінчиться десь числа чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Відповідно, буде сформована нова, вже, вірніше, сформована нова правляча коаліція, буде новий уряд, і оцей уряд, мені здається, буде більш ефективним з точки зору а, прибирання таких негативних елементів двосторонніх відносинах. Чому я кажу негативних? Тому що очевидно, що це є не безпідставним хайповим елементом. Він не має відношення до польської держави як до держави. Просто ще раз підкреслю, ми, на жаль, маємо час, коли старий уряд закінчив свою роботу, він вже практично не працює, новий уряд ще тільки буде сформований і так далі. Використовуючи цей момент, певні політики, політики ультраправого е, кшталту, вони, безумовно, хочуть щось там зібрати електоральне, ну чи не електоральне, а інформаційне скоріше, і так далі. Чому я говорю, що для нас тут будуть певні рішення? Тому що, по-перше, зрозуміло, що Україна нічого не порушує, це транзит, це конкурентні умови і так далі. Друга складова, Європейська комісія чітко наголошує на тому, що Україна не порушує, знову ж таки, і тому, відповідно, бажано, щоб польський уряд, ну, який буде вже прийдешнім, да, щоб він на це відреагував відповідно. Третя складова, безумовно, ми з вами, ви праві щодо того, що це завдає нам безпосередньо збитків, і це виглядає дуже-дуже красномовно. Тобто під час війни, коли кожна копійка у нас на рахунку з урахуванням дефіциту бюджету, і, безумовно, нам потрібні гуманітарні вантажі, які йдуть через Польщу, це ключова транзитивна для нас країна, безумовно, нам потрібні певні, скажімо, матеріали, які йдуть там на ті ж дрони, на побудування дронового виробництва і так далі. Знову ж таки, Відповідно, було б все ж таки, щоб Польща до кінця цієї війни відповідала критерію країни найближчого союзника, найближчого транзитивного союзника, і ми будемо про це говорити на рівні урядів. До речі, сьогодні пан Шмигаль і пан Кубраков, вони постійно ведуть дискусію з нашими польськими колегами, щоб все ж таки пришвидшити питання вирішення того, що відбувається на кордонах. І я думаю, що вирішення, вирішення цієї проблеми буде, і воно буде позитивне для України, і ми маємо, ну, якби, знаєте, набратись розуміння того, що Європейський Союз – це знову ж таки відповідні конфлікти, тому що буде протекціонізм, економічний протекціонізм, там буде багато таких складних питань, які будуть десь потріб... де, де, де буде потреба вирішувати їх саме через юридичну деконфліктизацію, і ми будемо цим займатися. І, очевидно, маємо розуміти, що нас буде чекати в Європейському Союзі. Знову ж таки, це не дорога така біла, прозора, пухнаста дорога, по якій ти йдеш, да, і все достатньо просто вирішено. Не доведеться докладати певних зусиль для того, щоб доводити свою правоту. Ще раз підкреслю, в даній ситуації Україна абсолютно є е, прав, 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 стороною, яка права.
Пане Михайло, дякую вам за це пояснення. Скажу глядачам, що ми ще до цієї теми повернемося, ще окремо по ній поговоримо. А зараз я хочу повернутися до фрази, яку ви сказали, про заміну політичних сфер. На жаль, вона відбувається не тільки в Польщі. Вибори пройшли в Нідерландах, країні, яка ще один наш такий системний партнер, і тільки на останньому Рамштайні два мільйони ми побачили допомоги. І в Нідерландах, за попередніми даними, на парламентських виборах таки переміг ультраправий Герт Вілдерс. Для нас це новина абсолютно неприємна, тому що це людина, яка послідовно виступала за зменшення чи взагалі блокування підтримки допомоги Україні. Скажіть, будь ласка, ну це вже третя країна. Чи може з'явитися, чи бачите ви такий ризик, що ще одна країна, настільки для нас важлива і ментально близька, може приєднатися до цього угорсько-словацького табору?
Три складових я би виокремив в цій ситуації. По-перше, давайте дочекаємо, що буде сформований паном Вілдерсом уряд, тому що коаліційний уряд, тому що це достатньо проблематично для нього буде до ультраправих в Голландії, попри все, що вони перемогли, попри перше місце, до речі, так само, як і в Польщі. Партія, яка зайняла відповідно перше місце, вона не змогла сформувати уряд, і уряд формує партія, яка зайняла друге місце. І, відповідно, подивимось, зможуть ли, зможуть чи вони це сформувати. І це, да, це, очевидно, трошки вже пригнічує ті процеси, які відбуваються в електоральному полі європейських країн, але і це друге, це є наслідком, відповідно, того, що відбувається сьогодні і у війні з, проти України з російського боку, і в тих промоціях мігрантських криз, інших криз, протестних криз по всій Європі, за якими стоїть, безумовно, донат Російської Федерації. Тобто Росія максимально зацікавлена в тому, щоб дестабілізувати Європу в цілому. І чим довше тягнеться війна в Україні, тим більше є інструментів, тим більше шансів, більше підстав для того, щоб Росія а, мала певні зиски. Який зиск? От вони збільшують там тиск мігрантський, в тому числі, дивіться, що відбувається якраз таки, якщо ми говоримо про Північну Європу, дивіться, що відбувається на кордоні з Фінляндією. Знову ж таки, Росія туди відправляє багато мігрантів з третіх країн, вона хоче, щоб вони збільшували і збільшували оці всі протестні, руйнівні е, процеси, які відбуваються в Європі, тому що це, знову ж таки, буде, знаєте, так, викликати у традиційного європейського виборця занепокоєння тим, що класична європейська політика на це не може адекватно реагувати, не бере на себе відповідальність, не пропонує шляхи, як це вирішити. І тоді якраз на цьому фоні з'являються оці харизматичні, вони, як правило, харизматичні партії ультраправого то, кшталту, які пропонують достатньо жорсткі обмеження для мігрантів, достатньо жорсткі спроби е, відновити безпековий простір, національний безпековий простір в тій чи іншій країні. І, безумовно, виборці на те реагують, тому що вони є наляканими. Це безпосередній наслідок довгої війни Росії в Україні. І треба, щоб наші партнери це розуміли, і треба, щоб класичні політичні еліти європейських країн, ну тобто такі помірковані партії, все ж таки брали на себе відповідальність. До речі, це дуже важливо, тому що якщо вони будуть брати на себе більший обсяг відповідальності, на це будуть правильно реагувати і виборці, тому що вони будуть тоді бачити людей, які не є аморфними і які не е, пробують там скритись за колективною безвідповідальності. Так само вони мають приймати відповідальні рішення щодо України. До чого я це? І це про третє говориться. Тому що, дивіться, хочеш ти це визнати чи не хочеш, безумовно, Російська Федерація, яка не програє війну, вона буде генерувати таких подібних ризиків достатньо багато. І тоді в Європі безпекового контуру, безпекового простору взагалі не буде. І тоді інвестиції в те, щоб відновити більш-менш зрозумілі правила, будуть набагато більше, ніж інвестиції, які потрібно сьогодні вкладати в Україну. Чому? Тому що в Україну вкладають не заради України навіть. От всі країни, включно з Нідерландами, вкладають в Україну заради своїх правил, заради того, щоб вони були більш-менш гарантовані в певній там, скажімо так, часовій рамці, були гарантовані в певних правилах і так далі. Тому інвестиції в Україну – це інвестиції в себе для всіх. І тому мені здається, що все ж таки вони це будуть дискутувати. Ми будемо, безумовно, в цій дискусії приймати участь у різних країнах, включно зі Словаччиною, з Нідерландами, в якійсь мірі з, включно з Угорщиною. Будемо пояснювати, що якщо вони хочуть прогнозоване майбутнє мати, то це тільки шлях в інвестиції в Україну. Будь-які компроміси з Росією, будь-які спроби залишити довоєнні домовленості, вони будуть означати трагедію для цих країн, в тому числі незалежно від того, які уряди ким будуть в них сформовані. Але є ще одна складова, дуже важлива. Коли ми говоримо про Європейський Союз, відповідно, ми тільки що розбирали ситуацію з Польщею, можна розбирати так само ситуацію з Угорщиною, яка шантажем там отримала додаткове фінансування, тому що постійно провокувала Європейський Союз блокадою української допомоги, там військової, гуманітарної, фінансової і так далі. Так само ми можемо говорити про Нідерланди, якщо вони будуть вести таку ж саму політику, чи там про Словаччину. І це питання не про Україну взагалі, це питання про існування чи не існування колективного союзу під назвою Європейський Союз. Тобто, чи вони там дотримуються певних правил, чи ці є правила засадничими для всіх учасників цього альянсу, чи ці правила мають виконуватись обов'язково, чи це питання дискусій, чи там демократична е, спроба. Тоді, тоді якщо там демократичні, е, скажімо так, підходи до того, які рішення ми приймаємо, чи виконуємо, чи, то тоді чому треба, щоб одноголосно вони приймали ці рішення? Да? Ну дивіться, Угорщина блокує щось, все, ми не можемо прийняти рішення. І тоді питання, наскільки ефективним є сьогодні Європейський Союз з урахуванням нових викликів, які, які в, в часі яких ми сьогодні живемо.
Пане Михайло, можна уточнити, а у вас є бачення, а що нам робити, якщо ми бачимо, що тема України стає все більш спекульованою і радикали за рахунок неї грають у приходи до влади, як нам, яке щеплення нам зробити Євросоюзу, аби сталося те, що ви кажете, демократія працювала за своїми ж законами?
Три складові. По-перше, ми живемо в постінформаційну епоху, і ми з вами не можемо прибрати спекуляції, вони будуть наростати, тому що от якщо ми беремо, наприклад, партію, яка набрала на польських виборах шість відсотків, вона собі дозволяє сьогодні поводити так, як поводить. В протиріччя заходить з державною політикою Польщі. І в Польщі всі цим нехтують, да, не реагують. Це говорить про те, що, на жаль, спекулятивні теми навколо України, вони тільки будуть збільшувати свою вагу, тому що вони дозволяють. Росія сьогодні така розхитана країна, яка готова, тут дуже важливо, я не кажу, що вони конкретно когось фінансують, але Росія, на мій погляд, готова сьогодні давати багато спекулятивних грошей для того, щоб от продовжувати дестабілізувати інформаційний простір. Ну, тобто давати, щоб були різні спекулятивні теми, які дозволяють якраз таки двозначно оцінювати події, які відбуваються в Україні. Нам з вами це зрозуміло. Тому прибрати спекуляції ми не зможемо. Хоча, безумовно, є спеціалісти, я не сумніваюся, в Україні їх дуже багато, які точно розуміють, як треба контрпропагандистськи працювати на зовнішніх майданчиках медійних, як треба One Voice там влаштовувати, як треба чітко говорити про те, щоб підтримували всі однозначно Україну і так далі. Так, ідеальні системи, певно, існують, але тільки не в нашій галактиці. Хоча, може, і в нашій, але просто я не знаю, де конкретно. Друга складова. Ми маємо бути наполегливими в просуванні своїх базових тез. Чому ця війна має закінчитись справедливо? Чому в цій війні не може виграти Росія? Які ризики будуть генеровані, якщо Російська Федерація залишиться там, де вона сьогодні? Як буде розвалюватись Європейський Союз щодо конкретних інвестицій Росії в дестабілізацію європейську, абриси якої ми сьогодні з вами вже бачимо відповідно в тих чи інших країнах Європи? І третя складова, безумовно, це переговорні майданчики на яких працює Україна, достатньо ефективно працює, де ми маємо з бюрократією європейською, в доброму сенсі цього слова, знову ж таки проговорювати математичні формули, що відповідно конкретно має бути в Україні сьогодні і чому ця ціна сьогодні набагато менше математично, ніж ціна там через півроку, через рік і так далі. Тобто, і знаєте, головне, психологічно маємо спокійно до цього ставитись, не нервувати, не казати, що всі нас кинули, ми залишимось один на один з Російською Федерацією. Цього точно не відбудеться, тому що сьогодні питання існування правил, да? Україна найбільш активно захищає певні правила. І інші країни також розуміють, політичні еліти цих країн, що правила мають існувати. Якщо правил не буде, то буде домінувати насилля як концепція. Ну, я сумніваюся, що, наприклад, Нідерланди хочуть жити в світі, де є насилля як єдиний інструмент з'ясовування відношень.
Пане Михайле, давайте, хочеться вас від міжнародної тематики трошки повернути в українську повістку дня. Дивіться, сьогодні відбулася ставка Верховного головнокомандувача, і за словами президента, як в, у відео, яке було опубліковано після, розглядалися складні питання: мобілізація, демобілізація, Т Ц К, В Л К, ротація, строковики. І були зроблені певні доручення до Генштабу, Міноборони, Ем Зе Ес. Було доручення, щоб підготувати певні комплексні рішення. Окрім того, є вже заява про те, що наступного тижня буде представлений новий якийсь план по мобілізації. Ми, звісно, хочемо дочекатися, але що так принципово, на вашу думку, треба міняти в цих питаннях?
Принципово треба міняти комунікацію військових, тому що, ну, чітко заявляти про проблематики, які існують, тому що, дивіться, давайте ж відверто говорити, якщо перший рік війни е, були люди, які чітко розуміли, чому треба йти воювати, е, патріотично налаштовані, в доброму, знову ж таки, сенсі слова патріотизм, не в спекулятивному, не в технологічному, і вони щиро готові були брати на себе величезний обсяг відповідальності і брали, і і багато завдань вирішували і так далі, то сьогодні, враховуючи той ресурс, який Росія відправляє, тому що вона зробила ставку на все або нічого, ну тобто Росія все, що в неї було накопичено, вона відправляє на лінію фронту з Україною, вона проводить постійно ці мобілізації, часткові, як вони говорять, але реально вони вигрібають все, що можуть, тому що воюють ресурсом, саме людським ресурсом, вони трошки вже інакше дивляться на ту техніку, яку використовують, в неї теж, у Російської Федерації теж є певний дефіцит цієї техніки. Тому вони шукають можливість, наприклад, в Північній Кореї взяти декілька сотень тисяч снарядів сто п'ятдесят два, сто двадцять два чи міни сто двадцять, там, чи з Ірану вони роблять, знову ж таки, адаптовані виробництва дронові, шахедів, шахедів модифікованих і так далі. Але ключовий ресурс, що Росія може відправити на лінію фронту, це, безумовно, мобілізовані, да? Достатньо великий. Тому в нас також є питання щодо комунікації навколо декількох тем. Перше, це Т Ц К. Чи працюють вони так, як потрібно, належним чином, чи були відповідні зміни з урахуванням того, що там вже була певна ротація кадрова і так далі.
Чи ефективні вони з точки зору підготовки, ну тобто підготовки людей там через тренінги, через відповідний рекрутинг до того, щоб ці люди були готові йти на ротації на фронт. Друга складова – це, безумовно, мобілізація і демобілізація, бо багато людей знаходяться по лінії фронту вже там, вісімнадцять, дев'ятнадцять місяців, п'ятнадцять місяців і так далі. Крім того, давайте ж говорити про те, що наскільки в нас побудована система цього самого навчання людей, щоб вони отримали певне психологічне розуміння, що таке війна, були готові до відповідно до цього психологічно. Крім того, мали певні навички, які будуть дозволяти їм більш себе комфортно, ну, якщо можна це говорити про лінію фронту, безумовно, але більш підготовлено себе відчувати щодо саме функцій військового. І от все це президент проговорює, тому що, знаєте, одна справа – це там якісь пафосні слова про те, що ми всі готові, да, а інша справа – це підготувати логістичні процедури, да, які мають відповідати етапу війни. А в якому етапі війни ми з вами сьогодні знаходимося? Ми сьогодні знаходимося у відповідно достатньо складному етапі війни. Практично два роки, шістсот тридцять дев'ять днів. Це великий проміжок часу, і він має певні впливи на психоемоційний стан людей, в тому числі ті, які воюють, безумовно, ті, які знаходяться в тилу, це сім'ї, це близькі, це знайомі і так далі. Відповідно, сьогодні маємо певну депресію. І от на фоні цієї депресії треба правильно говорити про проблеми щодо мобілізації чи демобілізації, правильно комунікувати, чому війна – це важливо з точки зору правильної логістики тилової, ну і підготовки, безумовно, людей, які можуть замінити е, людей, які знаходяться на передньому, на передньому краї. Як цей процес має бути влаштований? І тут, безумовно, було бажано, щоб військові брали на себе е, відповідальність щодо правильних акцентів в тому, що таке мобілізація.
А з ким ви комунікувати зібралися? І ще одне питання. Дуже багато розмов зараз у йде навколо парламентського законопроекту. Він ще навіть не зареєстрований, але тим не менше там багато тез різних пропонується. Яку роль він буде відігравати в ось в цій комунікації? Чи варто дочекатися наступного тижня?
З ким говорити? Безумовно, з суспільством говорити, безумовно, говорити з людьми, які е, мають чітко, чітко все ж таки зрозуміти, що таке війна двадцять першого сторіччя, що таке Росія і чому, якщо хтось комусь здається, що можна буде як в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році почекати трошки і воно якось там владнається, з'являться якісь посередники, які домовляться про мінський формат, що так не буде це працювати. І або-або, або ми, або нас. Ну, достатньо прості сьогодні алегорії можна використовувати для того, щоб пояснити, що це за війна, яка ціна в цій війні. Вона вже величезна ціна. І зупинитись сьогодні немає. Росія не буде зупинятись. Для Росії важливо залишитись на окупованих територіях і ультимативно примусити нас визнати, що ці території будуть у Росії, тому що це дозволить Росії контролювати свій внутрішній простір. Тобто вони не підуть на трансформацію. От будь-яка концепція фіналу війни, де Росія не йде на політичну трансформацію, просто в мене завжди питають, який ви бачите фінал в цій війні? Це звільнення територій? Ні. Будь-який фінал, де буде тільки звільнена територія, але Росія не йде на свою політичну трансформацію, буде означати абсолютну мілітаризацію Росії, залізний занавес, постійні теракти в нас чи в Європі, постійні політичні провокації, інформаційні, пропагандистські провокації і, знову ж таки, наступні етапи війни. Тобто ми просто перенесемо з урахуванням ненависті, яка буде тільки розгортатись все більше і більше в Російській Федерації, на наступні покоління перенесемо вирішення питання, хто ж має право історично існувати, Україна чи Росія. Тому, безумовно, комунікація має бути, знову ж таки, правильна щодо того, що це за війна. Не просто ми маємо сказати, що це війна там позиційна, вона буде довго. Ні. Треба сказати, що це за війна, що треба робити для так званого технологічного ривка, що таке військові інвестиції, ну чи інвестиції у військові виробництва, коли ці виробництва будуть об'ємні, що треба робити щодо мобілізації правильно, кого ми будемо рекрутувати, як ці люди будуть проходити тренінги, які вони будуть мати навички і так далі. Але це мають говорити відповідно ті люди, які проводять мобілізацію, які, безумовно, працюють з рекрутованими людьми і які відповідають за те, щоб вони були ефективними на полі бою. Ну, тобто це сьогодні не питання, знаєте, такого емоційного вибору, да? Я готовий захистити свою сім'ю чи свою країну. Ні, це питання раціонального вибору. В мене є відповідні функції, компетенції, щоб я був ефективним на полі бою. І таким чином система має бути побудована більш логістично е- продумано. Оце щодо комунікації. Е- Безумовно, щодо законопроекту, давайте дочекаємось, поки він буде зареєстрований, тому що я думаю, що там будуть комітетні е, обговорення ще йти, будуть певні е, зміни внесені, але мені здається, дуже важливо зафіксувати, якщо будуть відповідні зміни в мобілізаційних програмах, зафіксувати все в рамках закону, чіткі регламентації, хто, як, де буде навчатись, кого можна рекрутувати, як це можна зробити для того, щоб це було ефективно і так далі. Кого можна демобілізувати, які терміни для демобілізації існують, і хто може не служити, хто має право на це і тому подібне. Треба більш чітко і структуровано це прописати. І мені здається, що Комітет по обороні і безпеці якраз готує такий законопроект. Але знову ж таки, щоб ми з вами там спекулятивно щось не обговорювали, давайте дочекаємось, поки він буде внесений на розгляд депутатів, а тоді вже обговоримо безпосередній субстрат юридичний.
От ви говорили про політичну трансформацію в Росії як нашу головну мету в перемозі цієї війни, і, звичайно, допомогти цьому мали і досі мають санкції Євросоюзу. Зараз ми бачимо, що Жозеп Борель разом з Європейською комісією в середу представили державам-членам пропозицію по дванадцятому пакету санкцій, нібито вони його узгодили. Подробиць поки що небагато, але ну, слово «Росатом» ми як не чули, так і не чуємо. Ми розуміємо, що уже окупант навчився обходити оцю максимальну стелю на нафту. Скажіть, будь ласка, чого не вистачає в логіці, в підході, або чого треба додати до взагалі санкційної політики для того, аби оцей економічний зашморг все ж таки спричинив до якихось політичних трансформацій?
Чотири складових не вистачає. Перше, чого взагалі не вистачає людям і людській цивілізації, це чесності. Її просто не вистачає, коли ти чітко говориш, як твої санкції відображаються на економічному становищі Російської Федерації. Бо якщо ти санкції накладаєш, а в той же час твої ж компанії з юридично, юридично зафіксовані там в будь-якій європейській країні, спокійно працюють на споживчому ринку, дотують російський бюджет, тобто за свої податки відправляють в російський бюджет, за який вони купляють оце присловуте м'ясо, яке відправляють для вбивства українців, то це нечесно щодо того, скільки часу, як ця війна буде йти. Тому що з одного боку допомога Україні військово-бюджетна, з іншого боку фінансування бюджету Російської Федерації. Ця гра може бути дуже і дуже довгою, якщо це буде врівноважено. На жаль, сьогодні це врівноважено. Друга складова, ну, безумовно, треба підходити до іншого юридичного статусу Російської Федерації, тому що обмеження, певних обмежень дотримуються ті компанії, ну, які, наприклад, працюють, знову ж таки, там, в європейської юрисдикції чи в американській. Але є величезна кількість країн з нейтральним так званим статусом, вони не бачать для себе проблем там працювати з Російською Федерацією. Через ці країни працюють приватні компанії, і, безумовно, Росія отримує все, що їй потрібно. Можливо, там має доплачувати десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків за ту продукцію, яка йде не напряму в Російську Федерацію. Але якщо був би інший юридичний статус у Росії, країни, наприклад, умовно, спонсору тероризму, то, безумовно, мали бути вторинні санкції для приватних компаній, які через треті країни співпрацюють з Російською Федерацією. Третя складова, безумовно, це аналіз, об'єктивний аналіз, які сектори економіки Росії є найбільш капіталоємними і є найбільш дотуючими російський бюджет. І саме ви праві, Росатом – ключовий сьогодні технологічний інструмент, який дозволяє впливати на низку європейських країн, до речі, на ту ж Угорщину, наприклад, і який дозволяє впливати на низку важливих технологічних ринків. Наприклад, оці перевороти, які ми бачимо з вами в Центральній Африці, це якраз і відголосок того, що Росатом хоче домінувати в глобальному секторі під назвою ядерні, мирні ядерні технології, скажімо так. І тому треба, безумовно, по цим компаніям суттєво працювати.
Ну і нарешті четверте, ну треба розуміти, що ми робимо з країнами, які сьогодні викупляють всю сировину Російської Федерації і продають потім її знову ж таки безпосередньо у Європу чи там на ті ринки, які начебто опікуються санкціями. Це, знаєте, головне, крім чесності, є друга складова. Треба собі самому сказати, чи достатньо мені грошей, які я отримую від Росії, чи потрібні мені ці гроші, чи хочу я на ці гроші купити додаткові спроможності для е, е, Дольче Віта і так далі. Це ж, це ж очевидні речі.
Дякую.
Давайте дуже коротко ще про Росію поговоримо. Путін буквально позавчора повторив свою шаблонну риторику про те, що Росія нібито готова брати участь у змістовних переговорах, тобто він знову заговорив про мирні перемовини, враховуючи те, що успіхів на фронті у них не так вже й багато. І Рейтерс каже, що це одна з найгучніших заяв. Скажіть, будь ласка, що ви бачите зі свого боку? Чи є якісь певні кулуарні розмови серед наших союзників про те, що а може ми все ж таки тут і посадимо Україну з Росією за стіл перемовин?
Кому він ці сигнали передає отаким чином?
Е, тому, якби були сигнали, скажімо, більш кулуарні, то Путін би, безумовно, себе так не поводив з істерикою, випрошуючи переговори. А, немає ніяких сигналів. Давайте все ж таки звертати увагу на волю президента України, який чітко фіксує, неодноразово підкреслює, що для нас не існує ніякого компромісу, тому що це буде означати просто інший тип війни. Але є друга складова. Путін не про переговори говорить завжди. Він не знає слова переговори. Він говорить про ультимативне виконання його вимог. Він говорить, я хочу залишитись на території України, дозвольте мені це зробити. І давайте ви не будете мене карати за величезний обсяг військових злочинів. Тому що будь-яка опція переговорна з Російською Федерацією починається в момент, коли Путіну, я не знаю, чому там хтось в голову йому щось вкладе, тому що він не вміє читати, як ми з вами розуміємо, не користується сучасними засобами інформаційними і так далі. Хтось пояснить йому, що для того, щоб почати з Україною про щось говорити, тобі треба залишити їх територію. Вийди з військами, ти ж почав війну. Це ж не ми почали війну, в нас немає ніяких претензій з нашого боку, і не було територіальних і так далі. Це Росія зайшла на нашу територію перший раз, другий раз, і сьогодні для того, щоб почати про щось говорити, він має залишити нашу територію. Тоді це буде компромісні переговори. Будь-які інші варіанти, про що говорить суб'єкт Путін, це означає ультимативно. Станьте переді мною на коліна. Я просто хочу зрозуміти, хто може поставити Україну після двох років.
До першого плану, да, що позиція України абсолютно незмінна, без виконання першого плану звільнення наших територій говорити просто ні про що. Зрозуміло.
Безумовно.
Зрозуміло, пане Михайло, да, дуже дякую вам за те, що
Пане Михайло, дуже дякуємо вам.
Дякую.
підсумували підсумки цього тижня, що все добігає кінця, вже в людей починаються вихідні. Спасибі вам дуже, що знайшли час. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, був з нами в марафоні.